В науці та техніці зустрічаються великі числа, наприклад, об'єм земної кулі, та дуже малі числа, наприклад, діаметр молекули води. Над такими числами незручно проводити дії, їх незручно читати і записувати. В такому разі зручно користуватися стандартним виглядом числа. Це запис а помножити на 10 у степені n, де n ціле число, а а більше рівне від одиниці, але менше від 10. Число n називають порядком числа. Тоді об'єм земної кулі можна записати в такому вигляді: 1,83 помножити на 10 у 12. А діаметр молекули води записати як 3 помножити на 10 у мінус 10. Порядок числа дає уявлення про те, велике чи мале число. Великий додатній порядок означає, що число дуже велике. Так, у першому випадку порядок числа дорівнює 12. Це число велике. Порядок мінус 10 у другому випадку означає, що число дуже мале. Розглянемо приклади. Подати в стандартному вигляді числа 4 мільйони 350 тисяч. Перший випадок, другий випадок 0,508 мільйонних. Розв'язання. Перший випадок 4 мільйони 350 тисяч. У даному числі поставимо кому так, щоб ціла частина була число більше від одиниці, більше рівне одиниці, але менше 10. Це буде 4,35. Тобто кому поставили після 4. Ми зменшили число у 10 у шостому разів, тому, щоб нічого не змінилося, помножимо на 10 у шостому. От ми і отримали стандартний вигляд даного числа. Другий випадок. 0,508 мільйонних дорівнює. Переставимо кому так, щоб у цій частині було число більше рівне від одиниці, але менше від 10. Це буде 5,8. Ми збільшили це число у 10 у четвертому степені разів. Щоб нічого не змінилося, ми його зменшимо у стільки ж раз. Запишемо це в такому вигляді. Дія ділення може бути замінена рискою дробу. І тоді 5,8 можна множити на 1 на 10 у четвертому, а це дорівнює 5,8 помножити на 10 у мінус четвертому. Отже, ми отримали стандартний вигляд даного числа.